Як просто кинути палити? Всім, хто хоче покинути палити, зробіть рентген легень. Розпечатайте на бумазі, візьміть описання лікаря, поставте, поставте на заставку на телефон, повісьте на холодильник, на робоче вікно, там, де завжди ви курили. І теж збоку фото своїх близьких, дітей, дружини, батьків. Кожен раз, коли хочете закурити, подивіться на колаж і думайте, що вибираєте. Чи бачити дітей, чи померти від раку легень. Якщо є фізичний неспокій, то за кожним потягом присідайте десять разів по п'ять підходів. Мозок виділить гормони щастя і у вас перейде жага. Для фіксації результату на бумазі напишіть маніфест, що я вільна людина, я не раб своїх звичок, я не палю. Поставте число та підпис, зробіть селфі та розпечатайте на стіну. Повідомте всім друзям та всіх, з ким контактуєте, що в мене є сила волі і палити шкідливо. Уникайте людей, яких палять. Ходіть іншим маршрутом. Коли всі ходять на перекур, ви не йдіть, щоб не бути пасивним курцем, бо це теж дуже шкідливо. Важливо усвідомити, що ті, що курять і роблять стяжку, яка це вонь, цей дим, ця дія не має сенсу, це дія невпевненої людини, якій це нав'язали тютюнові маркетологи, цю звичку, де ціла людина залежить від диму. Усвідомлена відразу від тютюнопаління та його наслідків, і тоді мозок переключиться на інші звички, які дають здоров'я. Ті, хто кинуть палити, в них відновлюється смак, нюх, вони відчувають смак повітря, в них є енергія та життєві сили. При відміні від сигарет. А ті, хто не палить, навіть не починайте, навіть не електронки чи будь-що. Слава Україні!